Усім привіт! Як бачите, в мене ось отут ями. Я буду висаджувати, що? Правильно, буду висаджувати виноград. У мене прийшли мої саджанці винограду, дуже класні сорти. Це Black Grand, це у мене велюр, цимус, бананас, також рататуй. Коротше, я збагачую свій виноградник ще новими сортами. Як бачите, в мене вже виноград прийшов з обрізаним кореневою системою. Коренева система дуже класна. Коли прийшли саджанці, що я перше зробила? Я поставила на добу у воду. Обов'язково, коли приходять у вас будь-які саджанці, або якщо ви купуєте саджанці, треба обов'язково ставити саджанці в воду на добу. Перед тим, як висаджувати наші саджанці, нам треба приготувати заздалегідь яму. У мене глибина ями була 50 приблизно сантиметрів, ширина десь отак от 60 сантиметрів. Що я додавала яму? Я брала в яму десь відро, два відра перегною, не гною, а перегною давала. Потім цей перегній я присипала чорноземом і давала добу, щоб вона усілася, устоялася. Потім я додала фосфорно-калійне добриво, додала ще туди попіл і присипала ще чорноземом. І бачите, як бачите, у мене отут отак от я зробила горочкою. На цю горочку я посипала ще лушпиння від яєць курячих, обов'язково посипала. Кальцій вони в такому стані ніякі не дасть, але від шкідників, таких як личинка хруща, воно допоможе, тому що воно дрібне, бачите, і ця личинка може поранитись і вмерти. Ставимо отак, от, бачите, кореневу систему ставимо на нашу горочку, розпрямляємо отак от гарно усі корінці, щоб вони гарно лягли отак от. О. І трошечки присипаємо землею. Присипали, потім взяли трохи його отак от притискнули, щоб гарно воно землею притискнулося. Так. О. Присипали ще трошки землею. Я завжди в воду додаю ще хелпрост, це укорінювач. І отак от пів відеречка достатньо. І тепер прикопуємо отак от повністю вже. Прикопуємо.
Потім взяли ще отак от ногою. Без фанатізму, звісно ж. Притискнули. Отак от. І ще. І все. На зиму ці саджанці я буду вкривати. Ну, обов'язково буду вкривати, але я буду їх вкривати агроволокном. Отак от замотувати повністю плотністю 50, плотність 50 агроволокна. Має бути не менше. І буду замотувати, це буде в декілька слоїв, отак от буде замотуватись. Все. Ну, отак от у нас, бачите, ось велюрчик я вже посадила. Отак виглядає. Там от у мене Black Grand ось так от. Так що це все я буду закривати на зиму агроволокном.